вісім часов вечора, мороз, а я кип'ячу молоко, буду робити йогурт. Я вже на каналі показувала, не знаю, мабуть, разів п'ять це точно. Цікаво, чи хто-небудь з вас почав робити свій домашній йогурт. Я вже вам розказувала цей рецепт. Просто три літра молока. Як бачите, його треба закип'ятити, потім е, остудити приблизно до сорока градусів, я провіряю пальцем. І все, додаю сюди пакетик півлітрової ряженки, розілью зараз по баночках, і на завтра вже в мене буде шість півлітрових баночок домашнього йогурта. Бачите, який мороз, пара йде, я в жупані своєму, але я, як бачите, стою на вулиці і готую. Так що, вже говорила вам, якщо я в мороз можу готувати, то ви в своїх тепленьких кухоньках, дівчатка, готуйте домашні страви, домашній йогурт. Це все буде все-таки покращувати ваше харчування і ваше здоров'я, бо в такому йогурті немає ніяких не згущувачів, не концентратів, нічого. Домашнє молоко, ряженка, ось і все. І буде густючий йогурт, з якого можна робити сніданки. Я додаю насіння льону, насіння чіо. Можна з нього робити навіть якісь там, ну, я навіть салати змазую йогуртом, можна просто його вживати. Тобто ось вам приклад домашнього приготування, не дивлячись ні на що. Так що все, всім пока-пока, бажаю всього найкращого, головне миру, тихої ночі, бо в нас останні дні дуже-дуже гучно. Практично з часу, з двох часов ночі я майже не сплю, хоча мені в шість ранку вставати, бігти на роботу. Так що саме головне миру скорішого, ну і міцного здоров'я вам. Пока-пока!